Вітаю всіх! Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності. І ми йдемо в трьохденний похід на гору Кукул з села Ворохта. Зараз половина п'ятої. Ми вийшли пізно, бо ми приїхали пізно. Але ми маємо встигнути до полонини, де ми будемо ночувати. А завтра вже підемо на сам Кукул. А з нами тільки що по, ще по Ворохті йшов трохи песик. Ми думали, він з нами буде йти далі, але він нас залишив десь там ззаді. Ми йдемо синім маршрутом, котрий бере свій початок у Ворохті і завершується саме на горі Кукул. Ми залишили нашу машину в одному з будинків у Ворохті. І от подивіться просто, який вже вид відкривається на перших трьохстах метрах походу. Клас. Дорога по селу закінчилася. І тепер ми будемо йти здебільшого по лісу. Ось зараз такий видно шлагбаум. Але біля нього ніхто не стоїть, тому, думаю, нам ніхто загороджувати дорогу не буде. Ось. Ми йдемо по синьому маршруту. Тут після зливи може бути дуже розмита дорога, бо тут багато хто їздить. Але сьогодні, сьогодні вона більш-менш по вигляду. Ось туди пішла стежка на гору Осередок, висота якої дев'ятсот п'ятнадцять метрів. Але ми на неї не підемо, тому що нам би встигнути на хребет, а не відвідувати гору. Ми, можливо, на неї зайдемо назад, якщо будемо мати силу. Отут на стежці, на синьому маршруті є отакий от будиночок з дахом, де можна присісти, відпочити. Столик. Ну і тут можна навіть поставити палатку, отут, наприклад, або там є гарне місце, але воно настільки швидко на маршруті, що аж не цікаво тут ставити.
Ми випили майже всю мою воду. Це майже півтори літра. І це було таке полегшення тепер для рюкзака. Відчуваю, що можу йти далі. Причина тому, що ми випили стільки води, дуже проста. Зараз буде джерело десь через пів кілометра, може. Може навіть менше. І ми на ньому просто поповнимо запаси води. А там потім ще на самому хребті Кукул є джерело. Тому з водою тут проблем не буде.
Mm-hmm. I met a wild companion. Mm-hmm. I got a new cannon.
Ось такий будиночок. І біля нього зразу є джерело. І там навіть можна поставити палатку посеред лісу прямо. Навіть отам, трохи в лісі, видно ще одне місце для палатки. Це все є на синьому маршруті. Ось сам синій маршрут проходить. Але тут знову ж таки дуже близько. Це десь, напевно, п'ятий кілометр від початку, тому ми тут не будемо ставити, ми будемо старатися піднятися на хребет Кукул. Ось так виглядає джерело на тій стоянці. Як видно, воно протічне, і з нього можна набирати воду.
Hills, living in a spooky time. Scared as hell and trying to heal.
Ми набрали вже воду і вирушили далі. Нам ще загалом йти десь п'ять кілометрів, але рахуючи, що ми вже пройшли десь чотири з половиною кілометра, то нам ще просто стільки само, чуть-чуть більше.
Got a new cannon. I found gold.
Ми тільки що перетнулися з оранжевим маршрутом, котрий також йде з Ворохти, але він є більш стрімким і, відповідно, коротшим. А ось і різкий підйом. Тут набрати трохи води з такого от джерела, котре дає менше води, ніж ті, що ми бачили раніше. Але все одно джерело, як джерело, води ми зараз наберемо і будемо йти далі на полонину, ставити палатки.
Ми вийшли на такий от красивий оглядовий майданчик з видом на Скудовець. Але і тут можна поставити, до речі, палатку, ну, не дивіться туди, отут. А, бо тут є рівна місцевість з таким прекрасним видом. Але нас трошки хвилюють отам коні пасуться, і ми не знаємо, яка буде їхня поведінка, чи вони там будуть довго пастися, зеленіти. І плюс оцей от на джипі, що тільки що поїхав, він проїхав прямо біля місця, де ми збиралися ставити палатки, тому ми, напевно, підемо вище по хребту. А, по хребту, на, пол... на вищу, на полонину, щоб подивитися, чи там є місце для намету. Знайшли отаку місцинку, якої не дуже добре видно на хребті. Зараз будемо тут розкладати палатки і збиратися спати. Зараз сьома година, і я завершив знімати схід сонця і повертаюся до наших палаток. І після того план на сьогодні дуже простий. Ми трохи відпочиваємо, неспішно збираємо всі палатки, поїмо, йдемо на гору під Бердами. І після того, напевно, обідаємо і вертаємося назад на гору Кукул. По дорозі дивимося, де можна поставити палатку, бо в нас в планах десь на хребті знову заночувати, але може в іншому місці. І хочеться добре, що ми оточені лісом, таким маленьким ліском, тому що до нас вітер не пробирався зовсім. До речі, оці стовпці означають, а, якщо я не помиляюся, кордони Австро-Угорської імперії та Речі Посполитої ще від часів Першої світової війни. Тобто отут на Кукулі проходив кордон. Ми поставили палатки трішки з боку основної стежки на хребті. Навколо нас був маленький лісочок. Саме місце було непохилим, тож спати було зручно і нікуди не скочувалося. Тут є місце для багаття та колоди, що можна було посидіти, та декілька виходів на сам хребет, з якого відкриваються види.
Я не знаю, хто це такий добрий і вирішив поділитися з природою з такою кучею сміття. Але в будь-якому випадку так не варто робити, бо воно тут залишиться і лежати, його не приберуть ніхто за ними. Тут немає прибиральників, котрі ходять і прибирають. Зараз одинадцята година, і ми вже зібралися повністю та пішли на гору під Бердами. Ми так просто хочемо її відвідати, щоб додати її собі в копілку, щоб ми були на такій горі. А також помилуватися цим хребтом. Потім будемо вертатися назад на Кукул. Саме на гору Кукул. Ну, ми, можна сказати, піднялися на гору під Берди, бо для того, щоб піднятися туди повністю, нам треба йти за он той паркан, через ото пасовище, потім в лісі там нічого не буде видно. Там тільки двадцять три метри треба набрати, тому ми вирішили просто зупинитися тут за таким краєвидом на Кукул і Чорногору отуди. Ми вже прийшли на місце, де ми будемо обідати. Поставили тут гамак, вже закип-, почали кипятити воду. І зараз ми будемо тут трохи відпочивати, їсти борщика. Зараз ми будемо тут трохи відпочивати і їсти наш обід. А на обід в нас борщ з індичкою і квасолею. Зараз будемо від'їдло, будемо пробувати, що то таке. Отак воно виглядає всередині. Така от смачна консистенція. Ну все, ми поїли, пообідали, з'їли смачненького борщика. І тепер ми будемо йти на саму гору Кукул, а потім на полонину за Кукул.
Я так розумію, ми піднялися на гору Кукул. Піднялися на гору Кукул, висота якої тисяча п'ятсот тридцять дев'ять метрів. Я отут зараз фотку поставлю з її вершини. Але ми там довго не затрималися, буквально відпочили п'ять хвилин. І йдемо тепер на полонину Закукул. Ми відпочили на полонині Закукул. І все-таки прийняли рішення вернутися назад на місце, де ми вже ночували, бо воно вже так перевірене, хороше, зручне. Ну і нам звідти буде ближче йти до Ворохти. Отак виглядає вершина гори Кукул. Головної вершини всього хребта. Заросло, без краєвидів, тільки в одну сторону. Але все одно гарно. Отако ми вже прийшли, поставили палатки. Вже всередині почали надувати килимки. Вже поставили гамак. Той вже за водою. І це все стараємося зробити до заходу сонця, щоб ще встигнути його подивитися. Та може навіть звідси буде непогано, досить видно.
Наступний ранок був такий самий, як попередній. Ми подивилися схід сонця, сходили за водою, поспостерігали за кіньми, поснідали, зібрали палатки, востаннє глянули на краєвид та вирушили вниз.
Це зараз одинадцята година. І ми вже зібрали всі наші речі, всі палатки, спальники, килимки та рухаємося назад до Ворохти. От і підходить до завершення наш маршрут на хребет Кукул, гору Кукул. І загалом протягом цього маршруту ми пройшли приблизно тридцять шість кілометрів. Я ще покажу після відео точну карту і подам всю інформацію. Але маршрут дуже класний. По лісу з більшості. І потім виходить так гарно на полонину. Всім дуже рекомендую. Дуже-дуже гарно. Ми ще повні сил.
Ну, ще би багато не йшли, хотілося б трошки відпочити, але він не втомлює цей маршрут. Дуже багато класних емоцій, цей схід, захід сонця, там зоряне небо, то все дуже класно виглядало. І ночівля оця от на хребті з видом на Чорногору. Всім дуже рекомендую, хто має можливість ходити з ночівлею. Тут можна ходити і з однією ночівлею, просто а, ми дуже хотіли піти на дві ночі і вирішили, що Кукул це якраз буде ідеальне місце для цього. Е, хотілося б додати ще, що тут дуже багато є е, джерел на самому хребті і на маршруті. І вони всі дуже є хорошими, усі є протічними. І в більшості з них не потрібно використовувати фільтр для того, щоб очистити воду. Місць для ночівлі на хребті є більш ніж достатньо, і ще на маршруті самому. Тобто місця вистачить усім. Ми самі нарахували десяток десь може місць. Серед мінусів це на хребті Кукул їздять джипами, оскільки там живуть на полонинах. І відповідно там деколи можна побачити і почути джипи. Також, е, може для когось це взагалі не мінус, що на хребті випасають худобу, таку як коней, корів. І в них є дзвіночки, тому ночувати можна деколи під мелодію. Я вам дякую, що ви додивилися до цього моменту. Мабуть, вам подобається мій контент, і ви би хотіли дивитися його більше. І цього легко досягти. Просто опустіться під відео, там буде така червона кнопка підписатися. Поставте лайк під відео, напишіть коментар, опишіть, задавайте питання, я відповім по можливості на усі. Ще раз дякую вам за перегляд і ходіть в гори.
А ось так виглядає маршрут. Загальна довжина становить двадцять шість кілометрів. Як видно, він проходить в більшості по лісі. І карта набору висоти. В більшості підйом був пологим, без різких наборів висоти. Посилання на маршрут я залишу в описі до відео. Якщо виникнуть запитання по маршруту, можете писати в коментарях, по можливості старатимуся відповісти. А вам я дякую за перегляд і до нових зустрічей!